5 років комунальне підприємство «Муніципальна варта» береже спокій жителів Білоцерківської громади. З цієї нагоди вартових привітав міський голова Геннадій Дикий.
5 років пройшли не дарма, і саме головне, громада і суспільство оцінили вашу роботу. Ви дійсно сьогодні стали такими захисниками, хто один з перших приїжджає на самі найтяжчі завдання, особливо в військовий час. І сьогодні вже ні в кого не виникає питання о доцільності. Крім того, ви достатньо успішно сьогодні працюєте на ринку надання послуг з охорони об'єктів. З вами не страшно. Все буде добре, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.
Хочу вам всім подякувати за вашу роботу, хоч вона часом і важка, часто ви відірвані від своїх родин. Все-таки ми з високо піднятою головою йдемо, працюємо і будемо крокувати далі.